У місті борються з незаконно встановленими мафами. Почали з павільйонів, розташованих за адресою Героїв Майдану сто вісімдесят чотири. Там мали демонтувати одну з таких споруд. Чим все завершилося, знає Ірина Шевчук.
Ось це незаконно встановлені мафи розташовані на прилеглій території готелю «Турист». Їх всього шість. Один із них у понеділок повинен був демонтувати міськшеп. Проте власники споруди, побоюючись збитків, захотіли самостійно розібрати павільйон.
Попередньо велася, велися перемовини з тими власниками цієї споруди, що вони все ж таки знесуть самостійно для уникнення поломок, для уникнення завдання шкоди і так далі. І вони розпочали, от бачите, три вікна вже зняті, зараз чекають робочу бригаду, яка монтувала, для того, щоб більш якісно відбувся демонтаж, і обіцяли, що самі до кінця дня знесуть.
Але обіцяти не означає виконати. У дерев'яному кіоску частково зняли вікна, линолеум та провели незначні роботи з демонтажу. Та до кінця ж розібрати павільйон не поспішають. Попри те, що власник погодився демонтувати споруду, незаконність своїх дій не визнає. Розповідає, що працює тут вже три роки. За цей час жодних проблем з документами не було. На думку підприємця, він став заручником політичних ігор.
Три тижні тому назад, коли в Фейсбуці один із обраних депутатів хотів собі е, піар зробити для себе, він вирішив підійти до нас, зробити е, бучу в нашому місті. Я пішов до нього на прийом, ми з ним поговорили. Він сказав, що це для нього просто-напросто піар, і він робить свою справу.
Врешті-решт, власникам дерев'яного кіоску все ж доведеться зняти споруду, адже таке рішення винесла комісія міської ради. Якщо підприємці не дотримуються обіцянки, тоді...
Ми після обіду вернемося до цього питання і будемо продовжувати своїми силами.
Така ж доля чекає решту незаконно встановлених мафів біля готелю «Турист». Спершу власники споруд отримують попередження і впродовж трьох днів повинні самостійно демонтувати павільйони. В іншому випадку за них це зробить міськшеп. Щоправда, у такому разі горе-підприємцям доведеться сплатити не лише штраф у розмірі тисячі сімсот гривень, але й оплатити роботу комунальників. Ірина Шевчук, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.